Чи вже зараз світ відрізняє українське від московського?
Я пам'ятаю, в дев'яносто восьмому році я вперше з України і з колишнього Радянського Союзу попав в Техас. Я дуже довго розповідав, що Україна – це не Росія. Звичайно, зараз події з двадцять четвертого лютого двадцять другого року всьому світові сказали, що Україна – це не Росія. Це зовсім інша держава. Але що таке Україна? Яка вона? От саме це завдання культури і митців, щоб розповідати мовою мистецтва, мовою культури, що ми маємо, хто ми.
І
Сьогодні у нас іде війна. І не лише війна за території. Війна за нашу ідентичність, за нашу самоідентифікацію. І саме культура грає тут головну роль.